Академія Державної пенітенціарної служби підтримала флешмоб 22 пошап-челендж від поліцейської служби Чернігова, і 40 викладачів та курсантів віджалися на плацу на знак підтримки ветеранів, учасників АТО, які повернулися у цивільне життя. Його мета є підтримати ветеранів, учасників антитерористичної операції, яка зараз відбувається в нашій країні, дати їм зрозуміти і відчути перш за все підтримку молоді людей, які носять форму. Щоб вони розуміли, що ми цінуємо ті зусилля, які вони докладають заради того, щоб ми відчували себе захищеними. На підтримку е, воїнів, ветеранів е, і для того, щоб спрямувати суспільство, е, на е, щоб звернули увагу на психологічні та соціальні проблеми воїнів, які повертаються із зони бойових дій, е, а також на е, е, Підтримку ідеї здорової та сильної нації кожному п'ятому учаснику бойових дій, що повертається з зони АТО, загрожує посттравматичний синдром. Так, кажуть, психологи радять не залишатися в такій ситуації байдужими до проблеми. Давайте щось робити, підтримувати цих людей, тому що насправді це система нашої безпеки. Бо коли ці люди не можуть себе реалізувати, повернувшись, вони Починають, звісно, вести такий спосіб життя, який розрушає і не тільки їх, а розрушає їх близьких оточення. Вони стають просто якби страшними для нас. Да? І е, чому саме така система віджимання? Тому що е, американці довели, що боротися з посттравматичним стресовим розладом треба комплексно не тільки надавати психологічну підтримку, а люди мають розвиватися фізично. І людина, яка Накопичену агресію розрушає, вона таким чином сприяє відновленню свого тілу і духу, коли людина повертається звідти і не може знайти себе у звичайному житті. Синдром нас як тину проявляється не одразу, а через півроку, навіть через 5-6 років. Мені здається, по перше, треба цих людей повністю відгородити від всього, що може їм нагадати про цю війну, про всю кров, яку вони там бачили, про всю цю трагедію їм. Потрібен, по-перше, спокій і підтримка людей. Але підтрим... не така підтримка, яка буде їх сильно турбувати, там а просто звичайне життя. В області вже є чотири випадки, які навіть якщо і прямо не пов'язані з самогубствами, то через аморальний спосіб життя, зокрема пияцтво, призвели до смерті. Перепоною на шляху могли б стати психологи, але служба допомоги майже не розвинута. В області, якщо в Чернігові ще є така можливість, то саме область вона не охвачена повністю цим. І ці люди часто потерпають із посттравматичного стресового розладу на одинці, потерпають їх рідні близькі. Саме тому потрібно створювати систему мережу надання такої психологічної допомоги безпосередньо на місцях Чернігівської області. І не на волонтерських началах, а звісно. На системній основі не лізти в душу, але визнати героїзм цих людей. Більше залучати до суспільно-корисної діяльності, бо саме ветерани особливо шанують ті цінності, за які були готові пожертвувати своїм життям, сприяти їх об'єднанню. Такі поради надають спеціалісти, а увагу до проблеми і надалі продовжують привертати флешмобами. Естафету від чернігівців сьогодні прийняв Харків.